Євангеліє від Луки, перший розділ, 16 та 17 вірші. І наверне він багатьох ізраїльських синів до їхнього Господа Бога, і він ітиме перед ним у дусі та силі Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей, а непокірних до мудрості праведних, щоби приготувати Господу підготовлений народ. У дусі та силі Іллі. Це як? Ілля був дуже впливовий пророк. Ви пам'ятаєте силу Іллі? Він помолився, і не було дощу 3 роки. Коли 3 роки немає врожаю, то це означало, що з'їли не тільки всі запаси їжі, а й посівний матеріал. А це означає, що наслідки засухи відчувалися ще кілька років після. А потім був вогонь з неба на горі Кармель. А потім були вбиті всі пророки Ваала та пророки Дібровні. Всі до одного. Це було просто руйнування язичницького культу. Посланець царя ставився дуже шанобливо до пророка, адже 2 п'ятидесятки до нього були спалені вогнем з неба. З ним шанобливо розмовляв навіть сам цар. Загалом, дуже впливова постать в Ізраїлі. А що подібного ми бачимо в Івана, Хрестителя? Хіба сходив хоч раз вогонь з неба? Хіба він закликав голод на 3 роки? Хіба спалював він хоч один п'ятидесяток воїнів? Хіба знищив він хоч одного з ворогів Божих? Здається, що нічого з цього. Дивіться, Ілля був вознесений на небо у вогняній колісниці, а Івана було обезголовлено в темниці. То в чому ж тоді дух і сила Іллі? На Єлісеї духу Іллі було вдвічі більше. Але хіба Єлісей робив більше чудес? Він робив чудеса, але вони були значно менші за масштабом. А Іван Хреститель був більший і за Іллю, і навіть за Єлисея. Так сказав Ісус. Але ми нічого не знаємо про чудеса Івана. Виходить, що чим більше пророк, тим менше чудес? Чи може дух і сила не в чудесах? А в чому ж тоді? Візьми хвилину тиші і подумай про це сьогодні.